Привіт на каналі zhemych, перед вами жіноча іспанська LIGA F претендентів, номінантів на TOTS. Перед вами воротарі, правий захисник, лівий захисник і центральний захисник від Футбіна. Воротаря я не знаю, хто це така, і з чим її їдять, і яка в неї карточка є золота. Оцю Марта, я знаю, що вона це правий захисник Барси. Тут, до речі, дуже багато карток Барселони, бо тому що в отличие від мужської Барси, жіноча грає дуже добре. Всі ми вчора дивилися матч Барса П С Ж. Е, в неї вісімдесят четверта золота картоночка є, яка, до речі, дуже часто падає. Ван Батл, якщо не помиляюсь, вона була е, Тоті, либо номінантом, либо Тоті, ні, вроді, м, е, ні, Карчуаї, Карчуаї була Тоті, значить, це Ван Батл була номінантом. А може, я помиляюсь, н-, не суть. Е, центральний півзахис-, центральний захисник Ірен Паредес, вісімдесят восьма золота картоночка. Окей. На неї не було ніякої промокарти, якщо я не помиляюсь. Да, не було. Переходимо до центральних півзахисників. Ми бачимо два центральних півзахисника. Це Бонматі, всім відомо, вона мені золота картоночка тільки подала один раз. І все. І я на неї ні разу не грав. Далі. Патрії, не буду казати фамілію, ви просто бачите, я мишкою навожу, дев'яносто шостий рейтинг. Прикольно, нема про що що сказати. І Піна, яка була в С Б Ч Future Star, я її не збирав, бо тому що в мене другі тоді були карточки, вона мені була. Але поставив неї чіткі. Фінесік, тільки така, це дуже точний пас. І пас розріз, це дуже непогано, це дуже непогані карти, дуже непогані плейстайли. Зліва в нас буде Сальма, яка, яку я тільки пам'ятаю по ТОТВшкам, вона мені падала на раз п'ять. І Хансен, яку фіг ти зловиш. Хансен я ні разу золоту карточку не ловив. Бонматі раз ловив золоту карточку, Хансен не разу. Це просто якийсь, не знаю. Це так само, як Путельяс, я ні разу не ловив золоту карточку. Неймара золоту карточку. Ладно, ми вже, я вже відвлікся. Неймара взагалі не ловив за, за всі історії мої FIFA, ні разу не ловив Неймара золотого. Окей. Переходимо до форвардів, я вже відволікся, але дуже сильно. Тут абсолютно мені невідома фамілія, я навіть, навіть не знаю, чи є в них золоті картки, чи це якесь срібло, чи це якесь золото, ой, бронза і так далі. Невідомі мені картки. Судя по цьому, що ця Шейла буде максимально топовою, хоча в неї рейтинг дев'яносто один, а тут дев'яносто два. Але подивіться на її швидкість, удар, і пас, і дриблінг. Ще й фізуха дев'яносто. А тут фізуха взагалі дев'яносто дев'ять, я завалив лицо, як її, це вона була всіх відпіхувати. Коротше, якось так. Тут я не буду, нема про що говорити, я їх не знаю, хто вони такі, з чим їх їдять. Далі переходимо до міні-релізіка. Міні-релізіка Ліги F. Ми бачимо тут Ольга Кармона, це номінант Тоті. Все, що я можу сказати про ці міні... Все, що я знаю з цих всіх. Далі Цюфелер, це правий півзахисник, без поняття, хто це така, це з Реал Мадрида. Антонія Сілва, це правий захисник, немає про що не сказати. Далі Янсен. Янсен це, мені вроді би вона падала, це золота картка якась є, але вона дуже рідко падає. Далі Воротар, фамілію не буду кавіркати. Центральний півзахисник Арія, без поняття, це Арія Старк.
Я тебе узнав, ти Арія Старк, йопте. Ладно, порофлили, типа смішно, я поняв. І ще один центральний півзахисник — це Толетті. Опа, Торетто! Сім'я. Це тут щось було про сім'ю, коротше, там. Ладно. Е, Всіх, кого я знаю, як я говорив, це Ольга Кармона, номінант Тоті і це Янсен. Все, це все для мене ноунейми. Там, в принципі, напевно, як і для вас, бо більше половини нічого не падає. Коротко про, про жіночу іспанську лігу F, що я можу сказати? Нічого. Тут пару карток, є три картонки, які я хотів бачити у своїх составі, це, наверное, Бонматі, Піна і Хансен. Бачити, но не грати. Хотів би, наверное, пограти тільки Бонматі і Хансен. Хоча ні, і Пін, Піна, да. Це ці три картоночки, яким я хотів пограти. Ну вони фіг впадуть. Прикол, суть в тому, що вони фіг впадуть. Фіг впадуть. Але якби дивимося на статки Сальми, вона теж непогана. Коротше, це оці картоночки нам падати не будуть, це сто відсотків. Що з, з цього всього можна з-, е, падати, і міні-рільза можна падати. Якось так, пишіть, які ви картоночки хотіли зловити з Ліги F. Опять, е, хочу напевнити на тому, що це предікт. Це не факт, що тут взагалі хтось буде з них. Якось так, тому всім дякую за перегляд.